Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У США вирішили показати Росії, що порушення зернової угоди для Путіна погано закінчиться. Для цього до Чорного моря перекинули есмінець, на його борту майже сотня ракет «Томагавк». За наявною інформацією, мовиться про есмінець USS Ніце. Судно входить до ударної групи авіаносця Джордж H.W. Буш. Воно прибуло до протоки Босфор і пришвартувалося неподалік Стамбула. Сам есмінець належить до класу Аліберг. Відкриті дані свідчать про те, що він оснащений майже сотнею крилатих ракет. Цікаво, що це перше американське військове судно, яке увійшло до Чорноморського регіону після останніх заяв Путіна. Очікувати, що судно пропливатиме самим Чорним морем, не варто. На такий крок США не підуть, щоб не порушувати конвенцію Монтре. Вона передбачає, що протоки Босфор і Дарданелли Туреччина закриває для військових кораблів, які не мають прописки у чорноморських портах. Відповідні обмеження діють на період бойових дій. Зауважимо, що цьому есмінцю не потрібно максимально наближатися, адже на його борту крилаті ракети «Томагавк», радіус дії яких достатній, щоб дістати і до самої Росії, якщо виникне така потреба. А так то їх можуть використати і для атаки військових об'єктів у Криму та на Донбасі. Якщо говорити про самі томагавки, то знищувати цілі вони можуть на відстані до 1300 кілометрів. До Криму у цьому випадку якихось 500, а до Ростова-на-Дону 1100. За наявною інформацією, есмінець забезпечений 96 пусковими установками для томагавків. Ці ракети можуть бути як зі звичайною, так і з термоядерною бойовою частиною. В адміністрації американського президента Джо Байдена відреагували на погрози країни-агресора Росії атакувати всі кораблі, які прямуватимуть зерновим коридором до портів України. Зокрема, Вашингтон продовжить допомагати Україні у питаннях постачання зерна на світові ринки. Про це сказала прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр. Водночас, за її словами, США не готові оголосити про будь-які заходи підтримки суден, які прямують до українських портів після того, як Міністерство оборони РФ оголосило, що вважатиме їх такими, що перевозять військові вантажі. Відповідаючи на запитання про те, чи розглядає Вашингтон можливість надання допомоги у русі суден в українські порти, вона відповіла, що їй нічого сказати про те, що стосується морської частини, за це відповідають військові. В той же час форт союзників Туреччину таки прибуде. Прямо зараз російські пропагандисти вимагають від Путіна терміново захопити Одесу, почати з морської блокади, а потім і штурму міста. Потрібно діяти швидко і жорстко, задіяти флот, авіацію, десант. Ну ви розумієте, маячня на рівні психдиспансеру. Нібито все це у Росії залишилось, і ніби воно боєздатне, просто нет політичної волі. Кілька місяців на початку року Росія мала шанс хоча б спробувати втілити мрії окупанта. Тепер накопичена критична маса порядок на Чорному морі зробила цю тему нереалістично божевільною. Ну справді треба бути абсолютно хворим, щоб на фоні примусової мобілізації цивільних в Росії казати про якусь армію, яку терміново треба задіяти. Критична маса поразок накопичувалась давно. Спочатку Росія втратила флагман ЧФ РФ, який був знищений ЗСУ. Потім Росія втратила остров Зміїний, який був деокупований ЗСУ. Росія втратила багато кораблів, в тому числі десантні, які були підбиті ЗСУ. Росія отримала від спецслужб України удари по військових аеродромах в Криму. Росія втратила всю авіатехніку, що була придатна до використання у Криму на момент початку війни. Зараз все, що там є, перегнано з Росії. Зрештою, Росія була вимушена ховати кораблі від української армії в бухтах Криму та Новоросійську. Оскільки Росія почала слабшати, то її вплив в Криму став теж непевним. І через очевидну слабкість окупанти отримали і удар по Кримському мосту, що на початку війни здавалося чимось неймовірним. На фоні військових поразок Росія погодилась на зернову угоду, щоб прикрити свої власні військові кораблі, і вже на цьому етапі прямо визнала військову поразку в Чорному морі, бо неможливо одночасно під егідою ООН возити зерно з Одеси і захопити саму Одесу. Можна зробити тільки щось одне, і Росія визнала, війна на Чорному морі добігла кінця, де-факто. Як результат своєї слабкості, Росія отримала ще й удар по флоту прямо в бухті головної військової бази. Задача кораблів якої була контролювати Чорне море, грандіозний ляпас особисто Путіну. Я вже не кажу про путінський почет, який погрожував за таке ядерним ударом, малював червоні лінії і все таке. Бо зараз кораблі під егідою ООН найгірша ідея, та й взагалі намагатись зупинити зерновий коридор будь-яким шляхом. Поразка Росії, всі медіа по всьому світу напишуть: Росія нанесла ракетний удар по кораблях, портах. Зерно не поїде до голодних, а це кінець повний. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.